Всім привіт! Сьогодні я хочу проговорити з вами книжку Бодо Шефера «Шлях до фінансової свободи. Ваш перший мільйон за сім років». Як на мене, це супер крута книжка, приблизно з таким же рівнем крутості, як та попередня, яку я вам рекомендував минулого разу, там де домовитись можна про все. Проте вона трішки інша. Домовитись можна про все, вона суперпрактична, вона нам підказує, що тільки не будь вівцею, тільки не будь ослом, не погоджуйся на першу пропозицію, пам'ятай, що крім ціни можна про інші всякі штуки торгуватися. Вона дуже практично допомагає вести переговори і тим самим покращувати наше життя. Ця ж книжка, вона більше про світогляд. Ну і прекрасність цієї книжки в тому, що коли я її читав в двадцять два роки, то я не помічав деякі моменти, які я помічаю вже в тридцять два роки. Ну і зараз я, наприклад, можу підкреслити, що так, дійсно, це правильно, що він каже, раніше я цього не помічав, зараз я з цим повністю погоджуюсь. Звісно, в тридцять два роки є моменти, які зараз я вже більш скептично так бачу для себе, ніж, ну, які описані в цій штуці, проте тут можна зробити поправку на те, що він німець і він пише для західноєвропейського, для американського ринку, а в нас Україна, в нас трішки інші реалії. Ці моменти я з вами проговорю. Окей, які ж основні тези цієї книжки? Чим вона крута? По-перше, він, ну, він дає багато циферок, які, як на мене, максимально класні, максимально правильні, їх можна використовувати в своєму житті. Деякі з них банальні, вони зустрічаються в інших джерелах, деякі я ніде в інших джерелах не бачив, проте, як на мене, вони звучать класно, я з ним погоджуюсь. По-перше, те, що десять відсотків від зарплати відкладати, це багато дає, це є в найбагатша людина в Вавилоні. В принципі, це визнаний такий підхід, що окей, якщо ви от зараз хочете почати займатися своєю фінансовою грамотністю, і ви все, що заробляєте, все витрачаєте, то перший крок для вас – це хоча б десять відсотків від, від свого доходу навчитися відкладати. Тобто це порада лише для тих, хто зараз просто живе в нуль або в мінус. То дійсно, окей, тоді я погоджуюсь, що перший крок – це хоча б десять відсотків вчитися відкладати. А ось другий вже крок, як для мене, він максимально цікавий, максимально класний. Бодо Шефер каже, що окей, якщо ви жили в нуль е, і почали відкладати по десять відсотків, то ви молодці. Проте при кожному наступному підвищенні зарплати ви половину того підвищення відкладайте. Тобто підняли вам зарплату там на десять тисяч, п'ять тисяч собі витрати, щоб, ну, якесь життя ваше було краще через те, що ви більше заробляєте. На п'ять тисяч в місяць більше заробляєте. А як заробляти більше на роботі, він також описує в цій книжці. Як на мене, це самий прекрасний, самий золотий розділ, найбільше мені подобається. Так, шість місяців на чорний день, я думаю, багато хто чув, і це я також бачив в інших книжках. Окей, я з цим погоджуюсь. Так, платіж по кредиту не більше, ніж п'ятдесят відсотків на місяць. Це в нас навіть в офіційних документах є, Це те, що Національний банк вимагає від комерційних банків, щоб в боржника платіж не був більш ніж п'ятдесят відсотків від його доходу. Ну і Бодо Шефер це звичайним людям розповідає, що ну, не можна набратися десь додаткових боргів, щоб у вас це не виконувалось. Також цією циферкою, яку він нам дає, повністю погоджуюсь. Так, наступна машина – це подвійний дохід за місяць. Ідея класна. Сказати собі, на яку машину я заслуговую, в залежності від мого, від мого доходу. Проте я капельку з цим не погоджуюся в тому плані, що в нас автомобілі значно дорожчі, ніж в Європі. В нас мито при возі там всяких битків досить велике, тому я би підкрутив би це правило для України що шість місяців. Ну, шість місяців, як на мене, звучить вже якось більш реально, більш, більш класно. Тобто заробляєш тисячу доларів, ну от шість тисяч доларів максимальна машина, яку ти собі можеш дозволити. Заробляєш дві тисячі доларів, дванадцять тисяч, ну і так далі. Ну і ще одна циферку, яку я собі взяв з його книжки, що житло має коштувати не більше, ніж два річних доходи. А, ну, те ж саме, в принципі, так, якщо людина заробляє тисячу доларів, ну, двадцять чотири тисячі доларів – це максимальне, що ти можеш собі купити, тому що інакше це вже виходить, що ти весь свій капітал вкладаєш в те, що просто будеш використовувати, ну, і ти так явно не розбагатієш. Ну, можеш подумати, можеш собі якусь дружину знайти класну і вже разом скинутися і купити собі щось більше. Класне правило, я з ним, в принципі, також погоджуюсь, і я знаю багатьох людей, які значно більше, ніж дві свої річні зарплати вкладають в свою квартиру, а потім вони, знаєте, як Смауг над тим золотом чахне, тому що, ой, це моя ж квартира, це моє таке величезне вкладення всього, всього життя, не дай Бог там кусочок ремонту відійде. Ну, для них це вже стає як прелість з властеліна, з Володаря перснів. А та квартира, тому, якщо чесно, я максимально погоджуюсь з цим правилом, хочемо жити в кращих умовах, потрібно більше заробляти. Тут саме мова йде не про прибуток, не те, що у вас лишається, а два річні доходи. Як на мене, суперкласне правило, я собі ставлю галочку. Щодо грошей, в нього також є цікаві тези такі, що піклуємось про гроші, щоб вони не були для нас дуже важливі. Ну, тут мається на увазі, що коли нам не вистачає грошей, щоб заплатити за кредит, щоб комуналку якусь погасити, то ми можемо підписуватись на якісь максимально погані умови, на максимально погану роботу, витрачати весь наш час, всі наші сили лише щоб покрити ось ці от нагальні потреби, які перед нами є. А також він нам підкреслює, що важлива ліквідність, тобто варто мати десь в сейфі, в схроні, під подушкою, під матрасом якісь гроші, щоб в разі чого не потрібно було бігти на першу попавшуся роботу, а вклалися ми в щось дорогуще, щось таке, що не може нам принести користь. Ну і тому він каже, що обов'язково, якщо брати всю структуру, структуру нашого майна, то потрібно мати високоліквідні кошти, і навіть не в банку, а десь в валюті. І якраз він Дональда Трампа згадує, коли розповідає, чому саме так треба. Ну і ця циферка про шість місяців на чорний день – це якраз з цієї опери. Ну і він також каже, що гроші – це енергія, як, ну, тому що є люди, які кажуть, що гроші – це лише вкрали, або лише зустрічаються дівчата з якимись багатими чоловіками, і лише через це в них гроші. Ну, багато людей, в них якесь негативне ставлення до грошей. Він, він каже, що гроші – це енергія, тобто як ми даємо енергію свою цьому світу, так ми отримуємо грошей. Як на мене, плюс-мінус так само, як і я відношусь до грошей, як на мене, дохід, зарплата – це як ринок оцінює нашу корисність для суспільства. Тобто, якщо ми маємо якісь унікальні знання, ми можемо зробити щось класно і немає людини, яка може нас легко замінити або готова замінити за менші гроші, ну то в нас висока зарплата. Так, по світогляду. По-перше, він каже, що потрібно хотіти багато. Ось це якраз той момент, на якому я якраз і наголосив для себе, що, блін, я цього, напевно, не роблю. Якщо чесно, цього не роблять багато людей. Знову ж таки, згадую своє відео про те, що не можна лізти в інвестування, поки не заробляєш тисячу доларів, тому що це просто неефективно. Ну і багато людей казали, що це неможливо стільки заробляти, тисячу доларів, що це не знати, що треба вміти робити, і в їхньому населені, населеному пункті немає таких зарплат. Ну, в принципі, так, в принципі, цілком можливо, що в їхньому населеному пункті немає таких зарплат, ну і, можливо, варто або навчитися робити щось таке, що можна було на фрілансі робити і не залежати від населеного пункту, ну, або переїхати у Львів, Київ, ну, і покращувати своє життя. Ну, якось так. Якщо чесно, в мене також з цим проблема, тому що мені чат джі пі ті каже, що, ну, Сєрий, ти, звісно, що молодець, але тобі треба ще більше заробляти. Ну, і там ми слово за слово почали говорити, я йому кажу, що, ну, дивись, чат джі пі ті, я ж працюю в гуманітарній організації, я штатний, в штаті. Ще до того, як я отримав зарплату, п'ятдесят відсотків від моєї зарплати держава податками отримала. Ну, звісно, що мені важко тягатися з якимись там мідлами айтішниками, тому що вони, вони ж то значно менше платять в податках. Ну, і це треба, ну, бути дорожчим, ніж мідл айтішник для свого роботодавця. І тоді, та, я тоді зможу зробити те, що ти хочеш. Ну, але знову ж таки, якщо ви зараз про це думаєте, що як же заробляти більше, то можна м, собі подумати, що окей, а чому б, наприклад, не стати ФОПом і не допомагати іншим ФОПам? Тому що багато хто з ФОПів, наприклад, вони мають жахливий облік, вони, наприклад, вміють там щось робити і відкрили там, наприклад, свою кафешку, тому що вони були баристою. Ну, але в них жахливий облік, і їм може бути цікава послуга, щоб просто їм налаштувати облік, щоб якийсь там адміністратор їм це все діло робив. З часом можна просто трішки з них брати гроші за те, щоб я перевіряв за тим адміністратором, як він вносив весь місяць дані. Можна знайти три-чотири таких ФОПи, ну і та, окей, вийти на зарплату, яку мені каже ChatGPT. Тобто, і ця книжка каже, і ChatGPT каже, що потрібно ставити собі достатньо амбітні, достатньо високі цілі, і це шкідлива думка казати: ой, а я не можу, ой, а я не знаю, ой, а це і так багато. Тому що і я від цього страждаю, і люди, які до мене прийшли в коментарі і казали, що це неможливо заробляти тисячу доларів, при тому, що це не мова про тисячу доларів. Можна сказати і дві тисячі доларів, і люди будуть казати, що це неможливо. Можна сказати вісімсот доларів, і люди будуть казати, що це неможливо. Завжди, коли ти на, на, на якійсь стадії, то тобі здається страшно і неможливо заробляти там значно більше. Ну і цей Бодо Шефер, він там казав, що в нього була зарплата чи дохід двадцять тисяч марок. Проте йому його наставник каже, ну заробляй сто тисяч. Ну і Бодо Шефер не знав, як це робити. Дуже важлива штука – ставити собі вищі цілі, ніж у вас зараз є. Я з ним абсолютно погоджуюсь. Так, ще він каже, що вся наша мотивація зводиться до того, щоб уникнути болю і отримати радість. Це мене ще на біології вчили, я якраз таки підмітив, що о, я це вже десь чув. Дуже цікава думка, що вся наша мотивація зводиться до того, щоб або отримати задоволення, або не отримати за щось покарання. Ну і, в принципі, я повністю з цим погоджуюсь навіть в плані грошей. Щоб не отримати покарання, гроші нам потрібні, щоб мати якусь безпеку, наприклад, щоб якщо сталося щось погане, якщо я втрачу роботу або щось станеться з здоров'ям, я зміг вичухати. Отримати радість – це просто за гроші собі купити щось класне і себе, ну, класно почувати, там, кудись з'їздити, щось в такому дусі. Так, точно потрібен експерт у всьому. Це та думка, якою я, в принципі, живу, проте я забув, що це саме з цієї книжки. У мене було відео там про хрущовку, тому що це вічна тема, чи купувати собі якусь убиту квартиру, чи не купувати. Ну я одразу ж собі знаю, що окей, якби я хотів би щось таке купити, я би взяв собі ріелтора, взяв би майстра, заплатив би їм гроші, але хай вони мені нормально подивляться, нормально порадять, тому що я в цьому не шарю, і воно мені дорожче вийде. В цій книжці також проговорюється, що якщо ви входите в якусь нову сферу, то дуже класно було б знайти якусь людину, яка має в цьому досвід, ну і через це ви зробите значно менше помилок. Ще є приклад, це не з цієї книжки, це мені це ще в студентські роки десь таке чув, що якщо ви хочете відкрити кафешку, тому що у вас є, ну, просто гроші, але у вас немає досвіду, то перше, що варто зробити, це переманити до себе менеджера з Макдональдса, тому що це людина, яка у всьому шарить, все класно знає. Ну, знову ж таки, ідеально лягає під цю книжку, що якщо ми хочемо щось робити, варто знайти експерта, який може або нас навчити, або ми можемо йому щось делегувати і значно полегшити своє життя. Якщо чесно, знову ж таки, якщо згадувати мою поточну роботу, я супер ну, вдячний цій роботі, що я познайомився з максимально класним юристом-адвокатом, він вже допоміг моїй сім'ї, супер класно мати експертів знайомих, навіть незважаючи на те, що просто можна з людиною просто класно в футбол побігати або на пиво сходити. Але мати експертів в своєму колі – це максимально корисна штука, і соціальні зв'язки – це, я впевнений зараз в тридцять два роки, що це супер важлива штука. Так, він каже, що варто вести щоденник успіхів. Це багато також хто радить, з психологів, що потрібно записувати, що ж ти зробив сьогодні добре, що ж ти зробив для того, щоб якість твого життя підвищилась. Якщо чесно, Бодо Шефер, він сам казав, що в нього є дитяча травма на рахунок того, щоб записувати всі свої доходи, витрати. Він казав, що це варто робити лише якщо у вас є, ну, великі проблеми з грошима, ви там за кредити не можете розрахуватися, десять відсотків не можете відкласти, тоді для вас так, для вас потрібно вести звітність по вашим доходам, витратам. Я ж вважаю, що це нульовий крок, тому це перше, з чим я прийшов на YouTube, я зробив міні-курс по тому, як вести свою особисту звітність. Завдяки цьому курсу ви собі зможете навіть зрозуміти основи бухгалтерського обліку, тому що я там використовую слова дебет, кредит, актив, пасив, капітал, все як має бути. То я з цього починаю, що, ну, що неможливо чимось управляти, поки ми не можемо це виміряти. Бодо Шефер, в нього дитяча травма, тому він каже, що окей, в принципі, можете собі сильно не рахувати, проте кожен день записуйте, що ви зробили добре, щоб покращити якість вашого життя. Це я, напевно, один крок пропущу, тому що щоденник успіхів, він напряму впливає на те, що потрібно тримати в голові, що я хочу робити через сім років, ким я хочу бути, що я хочу мати. Ну, і це також переплітається з тим, що потрібно хотіти багато, ну і через щоденник успіхів, через те, що ми знаємо, що ми хочемо через сім років, ми будемо кожен день робити якісь дії для себе, щоб досягти цього хорошого майбутнього. Ну, він каже, що важливо читати книги, ходити на семінари. Так, я з цим повністю погоджуюсь, тому що якщо ми витрачаємо гроші на книжки і на те, щоб піти на семінар, то ми, то ми трену, ну, тренуємо якісь нейронні зв'язки, що ми думаємо, що так, я роблю якісь додаткові дії, я більше вкладаюся в те, щоб досягти успіху. Ну і якщо ми віддаємо гроші, віддаємо час, то з вищою вірогідністю ми якраз дійдемо до цієї мети, щоб мати те, що ми хочемо мати через сім років. Як на мене, те, що він каже по світогляду, максимально класні, максимально толкові речі. Далі в нього є три таких ключові напрямки.
Ну, де він каже, окей, а що конкретно треба робити, щоб, як він каже, зробити мільйон євро за сім років, при тому, що згадуємо, що він німець, тобто це, маючи німецькі зарплати, німецькі можливості для інвестування. По-перше, він каже, що потрібно підвищувати продуктивність. Як на мене, це просто золото, і я з цим абсолютно максимально погоджуюсь, тому що багато людей, які йдуть в інвестування, вони не хочуть працювати роботу. Вони думають, що ха, я буду розумнішим, я зараз кудись вкладу гроші, тому що гроші можна заробляти великі лише на інвестуванні, а робота – це для простачків. Бодо Шефер, навпаки, він каже класні, прикольні лайфхаки, як же зробити так, щоб можна було б заробляти більше. Він каже, що на роботі потрібно бути незамінним, підвищувати свій вплив на роботу. Ну і я з цим максимально погоджуюсь. Як на мене, ця думка, вона, ну, в нашому сучасному світі максимально потрібна. Тому що я сам дивився в Інстаграмі, як якась дівчинка записує якийсь там рілс чи що, що їй там кажуть, що ой, а давай ти будеш вчити стажера, вона починає казати, а мені за це доплатять чи не доплатять, а якщо не доплатять, то окей, а хто буде робити мою роботу? А якщо я маю робити свою роботу і когось вчити, а що це я маю? Ну, вона каже, ну, ну, роботодавець каже, ну, я думала, що на тебе можна покластися. Вона каже, а я думала, що ви не будете просто так мене грузити якоюсь додатковою роботою. Ну, я з цим підходом абсолютно не погоджуюсь, тому що це, як на мене, якраз є осляча позиція з тої книжки. Як на мене, значно краще робити як сова або як лис. Так, можна діяти як вівця і просто навчити людину і боятися щось сказати, це, як на мене, не дуже класно. Більш круто, як на мене, це взяти цю людину, її вчити, робити додаткову роботу, щоб ця людина про мене давала хороші відгуки, як я молодець, як я її класно вчу. Ну, а вже через місяць підійти до свого шефа, ну, і запитати, чи окей, а можна мені трішечки зарплатку підняти, тому що тут вже інфляція, а в мене вже, ну, рік не було підвищення, а як ви на це дивитесь? Тобто не починати з негативу, а що я маю, ну і все в такому дусі, а вже показувати якийсь результат, ну і тоді вже підходити і щось просити. А цілком можливо, що ваш шеф, він сам нормальний, тому що, знову ж таки, я згадую свою роботу, на якій я працюю. Нам потрібно було офіс відкривати в Дніпрі, сам я львів'янин. Ну так от, я сам викликався, давайте я допоможу вам відкрити офіс, ну і вони самі мені запропонували підвищення зарплати, тому що, о, ти нам допоміг, на тобі більше грошей. Цілком можливо, що вам самим захочуть дати ці гроші, тому що якщо до вас звертаються і просять у вас щось зробити, і ви починаєте, ну, випендрюватись, що а що я маю, а я не хочу, то з вищою вірогідністю вам вже і самі не захочуть давати це підвищення, тому що це ні, ну, зарплати, тому що це ніби як прогнутися під ваші вимоги. А як на мене, роботодавець, він має бути вищий, ніж працівник, і не може працівник керувати роботодавцем.
Цілком можливо, що якщо ви будете справлятися, вам самим дадуть якісь підвищення зарплати. Якщо не дадуть підвищення зарплати, тому що можуть бути якісь проблеми на фірмі, то можна виторгувати собі щось негрошове. Наприклад, виторгувати собі на ремоуті працювати там три дні, а два дні лише з офісу. Тобто, як на мене, супер класна штука – це підвищення нашої продуктивності. І, ну, і там він розповідає про жіночку, яка собі е, отримувала десять-двадцять відсотків підвищення до зарплати, проте вона стала настільки ключовою на роботі, що коли вона прийшла і сказала, дайте мені сто відсотків підвищення зарплати, то вже не було можливості її не дати, тому що без неї би все завалилося. Супер класний розділ, лише заради цього розділу я вам рекомендую прочитати цю книжку, супер класна. Так, другий розділ я вже з цим капельку не згодний, тому що він каже, що потрібно економити. Проте ця, ця порада може бути не для всіх, тому що особисто я, я супер забагато собі економив, я такий, хм, як же можна супер по мінімуму прожити, максимально відкладати, щоб максимально інвестувати. Це інша крайність, такого робити також не треба, тому що важливі всякі соціальні зв'язки, тому що, якщо чесно, на роботі, знову ж таки, підвищують не тих, хто самий продуктивний, а тих, хто найбіль-, найкраще дружить, тому важливо не ходити як бомж, важливо дивитися за своїм, ну, зовнішнім виглядом, ходити в качалочку. Цілком можливо, що з кимось новим класним познайомитись і вас на якусь класну роботу підтягнуть. А, тому економити – це класно, те, що каже Бодо Шефер, проте це треба робити в міру. Економити потрібно тим людям, які, наприклад, заробляють там дві тисячі доларів, і вони дві тисячі доларів оце все діло витрачають, і вони навіть десять відсотків не можуть відкласти. А цим людям так, їм потрібно економити. А також Бодо Шефер розповідає про звички супербагатих людей. Наприклад, всі знають, що у Уоррена Баффета старенький будинок, при тому він суперкласний, проте він багато десятиліть тому його купив, років сорок тому, чи п'ятдесят, чи шістдесят, дуже давно. А, так, багато є економних супербагатих людей, проте, як на мене, тут потрібно знати міру. Знову ж таки, мені більше подобається те правило, про яке я казав, що поки ми тисячу доларів не заробляємо, то ми навіть не думаємо про якесь інвестування. Звісно, потрібно мати запас там на шість місяців або відкласти гроші, щоб в якесь більше місто переїхати. Проте у всьому себе обмежувати, поки ви мало заробляєте, як на мене, не треба. Тому, в принципі, так, третім кроком у нас йде інвестування. Ну а з чого інвестувати, якщо ви не економите і не відкладаєте? Проте тут, як я й казав, потрібно не перегнути. Просто ви не бачили, в якому помешканні я жив в Києві, коли я там в банку працював. Я такий думаю, так, хм, Цей період не буду підкатувати до дівчат, хочу просто відкласти гроші. Ну і зараз я не впевнений, що це супер був правильний варіант. Можливо, варто було більше друзів собі в Києві завести, більше спілкуватися з людьми, можливо, би знову ж таки по роботі воно би десь би допомогло. Так, ну і третє, це важливе інвестування. Я з цим повністю погоджуюсь, що інвестування воно супер важливе, коли ми вже вийшли хоча б на тисячу доларів. Проте я капельку під сумнів ставлю те, що каже він, тому що він каже, що не потрібно інвестувати в е, безпечні інструменти. Він каже, що це абсолютно нормально, якщо ти проінвестував там в п'ять ризикових інструментів і два з них дали прибуток, а три ви втратили. Як на мене, ідеальна, ну, ідеальний баланс, він виглядає як піраміда. Тобто в основі піраміди в нас безпечні активи, там нерухомість якась, якісь там О В Д Пшки, ну а вже всякі ризикові акції, ризикові штуки – це вже лише вершинка і лише незначний кусочок від наших активів. Він каже робити інакше, він каже просто багато ризикових активів з високою диверсифікацією, тобто там по десять відсотків вкладати в різні досить ризикові штуки, і щось з них вистрілить, і ви на цьому більше заробите, ніж якщо ви будете всього в світі боятися. Проте, знову ж таки, як на мене, можна ризикувати, коли в тебе вже є своє житло, своя машина, якийсь є пасивний дохід, і ти знаєш, що якщо все, що ти проінвестував, воно все прогорить, ти знаєш, що твоє життя не закінчиться. Проте, якщо, наприклад, людині там двадцять вісім років, в неї нічого немає, вона орендує і вкладає гроші, а вони обесцінюються, ну то це можна, знаєте, як залежні від ігор люди, вони будуть хотіти відігратися, вкладатися в ще більш ризикові штуки, тому, як на мене, я трішки боюсь його підходу, але це знову ж таки, це Бодо Шефера, це Сережа. Можливо, ну, можливо, я просто не можу оцінити його крутість через свої якісь там забобони. Ну, це вже ви дивіться собі самі. Проте я впевнений, що книжка, вона максимально корисна. Ну, це бестселер, і в всьому світі знають, тому просто якщо просто на якомусь там семінарі будете говорити з якимись економістами, то вони, скоріш за все, цю книжку читали, тому якщо ви цікавитесь темою фінансів, то варто Бодо Шефера прочитати, тому що зі всіх тих, ну, він такий, знаєте, трішки тестостероново-мускулинний такий чувак, трішки чимось мені нагадує цього американського психопата. Проте з усіх тренерів по успішному успіху, як на мене, Бодо Шефер, він самий крутий, тому я вам його чесно рекомендую. На сьогодні я буду... Прощ... А, останній момент, самий класний момент цієї книжки, що так, круто її купити, підтримати автора і можна собі щось переглянути, проте її можна собі на Ютубі послухати, як я собі і робив. Тому просто їдете на роботу, можете собі за два-три дні її прослухати, тому що там чотири години. Максимально класна книжка, і коли прочитаєте, можете зі мною в коментарях обговорити, що вам сподобалось, що вам не сподобалось.
Та й таке. Якщо вам подобаються, в принципі, огляди книг, то можете мені поставити лайк, я буду знати, що можна ще інші рекомендувати. Наприклад, от книжку Трампа я читав, вона жахлива, проте там є дуже багато, як на мене, корисних моментів, я би теж з вами обговорив. А ще є багато книжок, які всесвітньо популярні, проте я максимально їх не люблю, і я, в принципі, коли я закінчу говорити про те, що ж мені подобається з літератури, я би обговорив би з вами, що з відомих книг мені не подобається. Якщо подобається формат, ставте лайк. Всім вам дякую за увагу. Почуємось.